Вся слава Ісусу Христу за новий день, за Божих людей, які дають розуміння, відкривають очі і показують, в які часи ми живемо. І Біблія чітко показує, що ми живемо в останні часи. Ви знаєте, дивлячись і бачучи те, що відбувається сьогодні у світі, це прописано в Біблії. Але ви знаєте, Біблія говорить про те, що це, що відбувається сьогодні, це лише квіточки, але далі будуть ягідки та плоди. Ви знаєте, Біблія чітко показує, що будуть всесвітні масштабні колапси на рівні ядерних бомб та апокаліпсисів. І Ісус Христос, Він говорив про це. І Біблія чітко показує, що дві треті людей світу, вони будуть знищені. Ви знаєте, дві треті – це п'ять мільярдів людей, а одна третя, вона буде врятована. Хто? Це одна третя, хто буде врятований? Це святі люди, які прийшли до Бога, які розкаялись в своїх гріхах, які прийняли Божу владу тут на землі і рухаються за ним, тому встигне прийти до Бога.